Ну що, всім привіт! Відкриваємо нові цікаві міста в нашій чудовій Україні. Сьогодні ми в місті Звягель. Дуже цікаве місто, дуже цікаві історії про це місто, дуже цікаві бабульки вон сидять, щось зараз у них запитаємо. І бажано з вас лайк, комент, щоб мій канал далі працював і я знімав цікаві українські міста. Погнали, поїхали! І так, розповім вам про місто Звягель. Заснований ось цей колокол, написано в 1257 році. Йдемо ще з вами поділюся цікавою інформацією про річку Случ, яка тут протікає. Вона протікає довжиною взагалі по всій Україні 450 кілометрів. І тут раніше навіть ходили товарні вантажні пароплави суда. Нам це розповів чоловік, який тут проживає і дитиною ще купався в цій річці. Зараз тут теж купаються в річці Случ, тому йдемо ближче, я вам покажу. Погнали і до цього, в общем, колокола, і до річки. Погнали, погнали, погнали. І так, чому саме Звягель? Бабульки нам в парці розказали, в парку, в общем, розказали, що тут, коли проходило оці ось товарні пароплави, отам, от де, покажіть, будь ласка, оператор, де отой от міст, там проходили, і коли, щоб він пройшов, в общем, в місті лунали колокола, от такі дзвони, і тому Звягель. А інший хлопець нам розказав, місцевий також, що Звягель це ось там. Покажіть, будь ласка, там раніше була якась, в общем, жили деревня ковалів чи якийсь район ковалів, які ковали оці от, коротше, дзвони. Ось такі, да, покажіть, будь ласка. І, в общем, поэтому Звягель. А насправді ми зараз дізнаємося десь ще, може, в когось, насправді ще якусь, можливо, легенду. Тому погнали ще прогуляємося по місту Звягель. Весною кажуть, що в цих місцях взагалі дуже яскраво. Люди виходять, є навіть у них якась там група у всіх людей цього міста. Вони виходять, прибирають ось ці ось всі пляжики невеличкі. І ось там от проводяться майські свята, там все цвіте, розцвітає, пахне, на камнях отам оці сидять. В общем, річка тут сіяє, є навіть рибалка і купаються ось там ось за мостом. Там дуже якийсь є пляжик, в общем, туди сходимо, там навіть глибина, сказали, що є 3 метри. Тому завтра, можливо, сходимо рано вранці, я думаю, дуже буде цікаво, дуже буде красиво. Схід сонця, думаю, дуже, дуже, дуже буде цікаво. Тому обов'язково сходимо, а зараз ще підемо в якесь цікаве місце. Погнали! Ну що, ми з вами дісталися до домівки, де народилася Леся Українка. Дивіться, як тут гарно, тут проводяться екскурсії, тут все, в общем, файно. Зараз подивимось. Тут кажуть, ті картини, в общем, всі оце ті от 7 чи 6 комнат, де вона родилась, де вона, в общем, провела все своє дитинство, де вона писала про Мавку, де вона писала свої вірші, де вона, в общем, погнали, погнали, погнали. Йдемо, дивіться, ось який пам'ятник.
Такі невеличкі, маленькі ось такі дверцята. Мені здається, що це ще велика українська поетеса у цьому будинку в 1871 році народилася. Тому ми з вами йдемо у дім, а там щось дізнаємось, можливо, щось цікаве. Погнали! Що, ми з вами дібралися до будиночку Лесі Українки, де вона народилася і жила біля 3 років. Здається, 3 роки. Зараз ось я вам покажу схему, де вона мешкала. Тут вони орендували житло, ось ці, де 6 чи 7 кімнат. І зараз ми знаходимося ось тут, у другій, а це остальне, це було, виходить, господарів, у яких вони орендували. Пішли, покажу ще далі. Ось тут вся її родина, все її дитинство, де вони проживали, будинок Уварових, це вони пізніше трохи було, це я вам трохи пізніше розкажу, в общем. Далі ось тут є ось такі група науковців. В общем, дуже багато цікавих картин. Це батько, до речі, Лесі Українки, Ольга Петрівна Драгоманова, в одруженні Косач, мати Лесі Українки. Дуже цікаво. Пішли чуть трохи далі. Ось такі наряди. Це були вишивки і ось ці ось візеруночки українські. Це мати, в общем, Лесі Українки. Пішли трохи зупиніть, тому що я не зупинюся. В общем, йдемо в другу кімнату. Вітальня Лесі Українки. Портрет, звісно, Тараса Шевченка, тому що Леся дуже-дуже полюбляла, любила поезію Тараса Шевченка. Навіть казала: «Коли я виросту, я буду писати і пісні, і вірші, як він». І, до речі, ось тут, ось тут, подивіться, оці всі книжечки, це все зберіглося з Лесиного дитинства. Тут дуже багато, дуже багато писемності, дуже цікава література. А ось це дзеркало, дзеркало, це ще з середини 19 століття. І коли підходиш до нього, можна, звісно, загадувати бажання. Тому я зараз забажаю і своє. Ми з вами в кімнаті, де знаходилася Леся Українка. Ось тут стояло її ліжко. Тут оцей, напевно, комодик, це я не знаю, якого, можливо, трохи сучасніший. А ось тут, подивіться, ці наряди. І ось тут ось знаходяться свідоцтво про хрещення Лесі Українки. Крестила її бабуся Лесі Українки. Вона була, то есть, і бабуся, і хрещена мати. Пішли сюди. Тут вся сім'я Лесі Українки. Тут ось сім'я була дуже, як то кажуть, заможна, бо, ну, були, в общем, грошики у батька. І тому, напевно, в общем, і з'явилося в родині шість діточок. Ось і Михайло, і Леся, і Ольга, і Ізидора. Подивіться, яке чудове ім'я. Ця сестра була в Сполучених Штатах, пізніше уїхала. Але подивіться, які роки вони прожили, майже по 100 років. І Ізидора, і Це брати, дуже чудові фотографії, які збереглися. Ви уявляєте? Ольга Драгоманова в одруженні. Ось мати. А батько був юристом і дуже заможним чоловіком. Тому Лесі було трохи простіше, знаєте, ну оці от видання, видання, видання робити. А ось це зеркало приїхало до цього будиночку з Києва. З Києва спеціально на ньому писала і працювала Леся, і тому з Києва його прислали сюди. Тому дуже цікаві. А ця кімната, де зберігався весь посуд, подивіться, які шикарні лакові ці покриття, не знаю, чи можна. Ось такі ось всі, напевно, тогочасного, не знаю, в общем, і графинчики, і ось такі ось вазочки якісь, не знаю, це якісь тарілки дуже файні під сельодку, напевно, не знаю. В общем, не знаю, що у Лесі тут було. Леся Ніколаївна, а Лев Миколайович Толстой даже читала Леся. І ось такі збірочки Лесі Українки дуже цікаві. Це племінниця Лесі Українки. Одружені, сестра Лесі Українки. Ще одна сестра Лесі Українки. Ізідора мені, до речі, дуже подобається. І переходимо до останньої кімнати, де всі згадки про Лесю. Тут її перша картина, ну, можливо, і не перша, але картина, яку вона дійсно намалювала, ось так виглядає. Це збірка пісень, це збірка віршів. Ось ще далі є всі згадування про Лесю, тобто подорож до моря. Це вона була в Одесі, в Криму, коли вона була на лікуванні. Далі отакий ось якийсь грамофончик дуже цікавий. Леся Українка з Аріадною Драгоман. Це вона в Софії лікувалася і там писала також свої вірші. Далі ось це дуже цікаво з жіночкою Леся Українка і Ольга Кобилянська. Напевно, кожен знає про Ольгу Кобилянську. В них, кажуть, за легендою, були нестандартні стосунки, але цього, можливо, це просто легенда. Тому що хто читав її переписку там між жінками, той, можливо, так я і казав. Це вона в Сан-Ремо в Італії була також на лікуванні. В общем, Олександрія, Сурамі, де вона тільки не була. І, звісно, її чоловік, який з нею одружився, Квітка, юрист, музикознавець, фольклорист, чоловік Лесі Українки. В общем, діточок у неї не було через хворобу, але і ось останні роки, де вона провела у Грузії, телеграма. В общем, дуже цікава історія, але є ще один зал. І друга частина будинку, де знаходиться, в общем, родина Окружків, це ті, у кого орендувала Леся житло. Подивіться, які чудові картини. І тут зараз чудова бібліотека. Ви можете взяти любі книги і почитати. Тут на місці, дивіться, ось така тільки прийшла нова з Італії. Дівчата розповіли, що тут прийшла книжка із Італії, є переклади і на азербайджанський, є переклади, в общем, на всі.
Язиків світу, азербайджанський, ось і різні. В общем, дуже-дуже цікаві, цікаві, цікавинки. І ще одна кімната бібліотечна, але тут в залі ось такі ось, подивіться, мавку. Я думаю, кожен дивився мавку. Мавка. Ось така ось пейзаж, прям така кімнатка, знаєте, як фотозона. Зробили прям музейну зону, але це вже сучасне трохи, а основна частина там, у тій частині дому. І, звісно, ось такі ось невеличкі, чудові, просто як деталі її дитинства. Це ось її сестра Ізідора прислала зі Штатів ось такі ось невеличкі інтересні іграшкові презентики. Ось гаманці, портмоне. Є цікаві, рамка для фото Лесі. Веєр. Це тим, чим вона користувалася у своєму дитинстві. І ось такі ось пенал для олівців. Дуже цікаві, дуже цікаві і інтересні. В общем, і заканчуємо ось цьому музеї з Лесею. Я думаю, що це вона, тому що, ну, це ж музей Лесі Українки, тому дуже цікаво, дуже гарний музей у Звягині. Звягелі.
Я кажу, значить, точно збувається, але просто треба вірити.
Насправді всі бажання збуваються.
Але якщо до цього йти.
Так.
Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде.
А це і є цей місцевий пляж. З самого рання я сюди прийшов. Дуже багато рибалок. Тут ловиться і щука, і плотва, і навіть там десь далі соми до 20 кілограмів, та й більше. Ще вон один рибалка вже сидить з самого рання. А далі пляж і рятувальна станція. Там он така цікава. Люди сюди приходять, тут завжди цвітуть, пахнуть всі ароматні, ароматні запахи. В общем, йдемо ще подивимося, що там є вблизу. Я вам розкажу дуже цікаві факти про це місце. Саме тут народилася мавка. Дуже гарна місцевість, ось тут, де пляж. Коли трохи теплішає, люди збираються, роблять, як то кажуть, кліч Один з одним і збираються на толоку. В общем, тут все прибирається, все вилизується для того, щоб було чистенько і акуратненько. Дуже прикольно роблять самі люди, жінки, чоловіки збираються і приходять сюди, щоб прибрати оцю всю вдоль Случа, всю місцевість після зими, після того, як тут, ну, буває, знаєте, повикидують щось таке сміття, сміттєчко, бувають такі кадрики, але їх менше, менше. І тому всі дуже, зараз дуже чисто, тому весною, я представляю, тут просто буде чистота і блеск. Поэтому ось такі ось звягінські новини. Поїхали далі. Кажуть, що в таких лісках тут дуже небезпечно ходити і головне не натрапити на мавку саме у Звягелі, тому що мавки, ви знаєте, що це жіночоподібні якісь невеличкі створіння в віді русалок, в віді лісових ось таких жіночок, які нападали на хлопців, в общем, по легендам, по історії, і забирали у них силу. І я помітив, що у місті саме Звягель дуже багато чарівних, заманюючих таких жіночок, знаєте, жіночок, дівчат, в общем, тому треба бути дуже-дуже обачним в лісах і навіть у містечку Звягелі. Тому я зараз трохи прогуляюся, але дивлюся завжди вперед, щоб на мене не вийшла ніяка мавка. Пошли вище. Дивіться, яка краса. Дуже гарна. Вже телефон мій обв'яли павутина місцева. Можливо, мене десь веде ця павутина у цікаве місце. Зараз гляну. А ви знаєте, я вирішив не чекати, поки оце все підсохне, поки зберуться люди місцеві на толоку. Взяв собі отакі два пакети і зроблю також свій внесок у прибирання міста. Тому що тут є, залишилось, знаєте, після зими. Я взяв і позбираю також сміття. Телефон підпер на ближайше деревце. Думаю, мавки нічого не зроблять, тому що я роблю гарну справу, а десь буду стояти у стороні і десь задивлятися за таким файним парубком, як я. Тому погнав я збирати перше сміття ось сюди. І робити гарну справу. Кришки є, бутилки, якісь папірці, але я все позбираю і, як то кажуть, зроблю гарну справу. Опа. Є.
Свою корисну справу я зробив, зібрав два пакети сміття. В місті явно полюбляють пивко і сухарики, в общем. <laughs> Це я зрозумів. І ось так ось з самого рання місцевого хліба скуштую. Домашній на ринку, ну він реально домашній. Нема ні одного, знаєте, такої прогалинки в хлібці. Просто насищений мукою. В общем, гарну справу в Звягелі зробив. Зібрав, зробив свій внесок. І тому ось так. Піду ще, напевно, загадаю якесь бажання до річки Случ. Тому погнали зі мною, зараз віднесу мусор, доїм хліб і піду. Гарного всім. Фу. Ну і звісно, я хочу повернутися на це місце, а можливо, якщо це відео прям, знаєте, дуже багато буде переглядів, то дівчата дізнаються, що хлопець на ім'я Павло шукає тут свою русалку або мавку. Так, зараз кину ось таку монетку і загадаю бажання, щоб знайти саме тут, у Звягелі, свою русалку або мавку. Кидаю монетку. Бажання збудеться. Одна легенда розповідає, чому саме Звягель. Тому що з тієї сторони річки Случ йшли товарні баржі. І коли вони підходили до мосту, то в місті лунали дзвони і міст підіймався, щоб вони вітрилами не чіпляли, ну, звісно, міст. Але по іншій легенді, чому саме Звягель? Тому що там за мостом є невеличкий райончик, де жили самі ковалі. І вони настільки гучно били своїми молотками і клепали оці всі, не знаю, там, дзвони, що ще, підкови, можливо. І тому ходить ще це друга легенда, що місто іменно Звягель назван з отих району отих ковалів. А як було насправді, не знаю. Можливо, я зараз когось ще спитаю, але це дуже цікаво і інтересно. Особливо, коли тут водяться і русалки, і мавки десь поблизу цієї річки. В общем, погнали ще десь, попитаємо, як насправді було.
Чоловік, до речі, йшов з рибалки і сказав, що трохи ще зарано.
Чистили трохи.
Кого, кого?
Ну, от это вот, дерева. Попідрізали хорошо. На літо будуть тут сидіти, отдыхать.
А сидіть. <laughs> Поняв. Гарного дня.
Ага.
В общем, чоловік сказав, що ще трохи захолодно, щоб для покльовки, але трохи туди далі, там вже клює карасик. Тому, можливо, ми зараз теж когось знайдемо, а можливо і ні. Тому ось такі, блін, прикольні такі міста, реальні і місцеві жителі. Дуже гарне містечко у Житомирській області. Місто Звягель. Всім дуже рекомендую, дуже незвично мавки, русалки. В общем, дуже круто і прикольно. Якщо вам цікаві такі відоси про наші українські чудові міста, з вас лайк, комент, а з мене цікаві відео. Зустрінемося.